Міністерство освіти у Львові закладів дуже багато. Коли ми говоримо про об'єднання, то, напевно, треба спочатку сказати, а яку освіту дають всі навчальні заклади. Коли ми хочемо приєднувати медичні університети до класичних університетів, а чи дають всі ті класичні університети той світогляд? Не знаю, я думаю, що ні. Тому Міністерство освіти точно має ще те, з чим займатися щодо скорочення власної мережі. А якщо не говорити не про мережу, а про якість, я взагалі би говорив про світогляд. Я закінчив медичний університет, я вважаю, що в мене непоганий світогляд.
Але я, я вважаю, що дискутувати про це треба буде, ну, запросити представника Міністерства освіти, бо а, ми зараз на одній стороні, ми медики, ми хочемо бачити і розвивати свої.
А ми за світогляд, Віктор, за світогляд, але так.
Так, але про дискусію це окрема панель повинна бути. На наступний раз ми це зробимо.
Буквально на півхвилини. Дивіться, такі глобальні зміни, вони мають внести зміни в законодавство так само. Це навіть ще дискусії не було. Ні в Міносвіти, ні в комітеті, ні в одному, ні в іншому. Ні в освітньому комітеті, ні в комітеті здоров'я нації. І з міністром.